Мене звати Вероніка, і я з Харкова. Плейбек-театр – це один з різновидів сучасного театру, в якому відбувається відігравання історій реальних людей і перетворення їх на мистецтво. Проходить кілька інтерв'ю з оповідачами, які знаходяться в залі, і актори, і глядачі перший раз слухають ці історії, і тут же після короткого інтерв'ю вони, актори, перетворюють ці історії на якесь мистецтво. Це може бути танець, це може бути якісь діалоги, монологи, вони можуть писати вірші за 3 хвилини на сцені буквально. Ця практика виникла у 70-х роках у США. Джонатан Фокс і його дружина Джо Салас, вони почали експерименти, у них була своя команда. І потім викристалізувався цей метод і кілька таких, як ми називаємо, форм, тобто дуже-дуже коротких заготовок можна брати, говорити від першої особи, від другої чи від третьої, там актори взаємодіють між собою, чи вони там розходяться по різним краям сцени і вступають поступово, а все інше – це повна імпровізація, яка вміщує в себе історію, факти історії, людину. І потім цей метод розповсюдився по всьому світу, він більше ніж в 50 країнах вже є. Є якась нейтральна сцена, або ми навіть виступали на фестивалях, просто там на килимках, там на соломі <laughs> сідали. Є 4 стільці і ще один стілець для ведучого, який проводить інтерв'ю, і один стілець для людини, яка розповідає історію. З цього боку є музикант, і з цього боку є зал напроти акторів. Тобто створюється таке ніби коло, замкнений простір, і посередині є сама сцена. І потім відбувається оця магія, коли з'являються історії, простір ніби їми наповнюється, і це такий процес, коли відбувається теж певний діалог, коли люди в залі дають тобі історію, а ти її відіграєш. І певний обмін відбувається між аудиторією та акторами. Це дуже класно, мені це подобається. І у нас було до війни 4 театри тільки в Харкові. І мені повезло, тому що той, в якому я потрапила, в який він був одним з найстарших в Україні. І вони почалися саме тоді, коли була війна в Україні, перша фаза, 2014 рік. І люди дуже різні зібралися на навчання, і після закінчення курсу вони вже стали самостійним театром. Саме я в цьому театрі була 2,5 роки, і от поки не почалася війна. Називався «Живе дзеркало». Останній наш виступ був 20 лютого.
І після того ми жодного разу не збиралися повним колективом. І я вже відчуваю, що, можливо, так і не буде. Українка дала контакт, там є театр, піди познайомся. Я пішла з ними знайомитися, розповідати про плейбек, що ми таке вміємо, можемо до вас приїхати на гастролі. І я вийшла, і вперше я почула себе не просто біженцем, да, там людину, на якій якийсь ярлик повісили, а що я щось вмію. То це дуже мене якось витягнуло, допомогло в перші місяці, тому що ми так і змогли привести жіночий склад збірної. У нас було виступи в Варшаві, в Кракові, ми навіть в Литву з'їздили. Там теж встигли робити виступи. Ну, зараз час війни, я думаю, що плейбек-театр став ще більш потрібний людям, насамперед в Україні. Ну, і біженцям, я думаю, теж, тому що це ж про створення безпечного простору. І в Україні я бачу, як, незважаючи на війну, актори переїжджають з одних міст в інші, вони створюють якісь спільні проекти. Це ще більш активно, ніж до війни відбувалося у деяких акторів.
Творча спільнота Фарба Фабра.
На 3 неділі раніше він все повиносив не потріб, а його не поливає.
Роман Кандибур, місто Дніпро, Україна. Я учасник і засновник плейбек-театру «Сусіди», якому зараз 13 років в Дніпрі. Я тренер української школи плейбек-театру, супервізор і я голова української школи плейбек-театру. Коли почалась війна, то це важлива така була історія, щось треба робити. Війна була таким шоком для багатьох театрів, вони не відновили свою діяльність, як такі команди. Да? Вот. До війни в Україні було більше 40 плейбек-театрів, зараз там 5, 6, може 7. Але були такі спільноти. Ми об'єдналися, в Дніпрі це була спільнота, і є спільнота Фарба Фабра. Головна історія плейбеку, що він створює позитивне приймаюче соціальне оточення. Да? Що робити переселенцю, який там втратив свою спільноту, він поїхав з міста, да? І всі його там близькі, родичі, друзі його спільноти, вони всі десь невідомо де. Да? Тобто, і таким чином плейбек може швидко та ефективно створити саме таку приймаючу спільноту. Театр, він не тільки розважав, він ще служив племені, він був такою ритуалом, дією, яка зцілює плем'я. І плейбек робить це зараз у сучасному світі. Але у нас історії не про богів і духів, да, і предків. Наші історії, які ми оживляємо зараз в театрі, це історії людей. Є оця момент такої, трансформації, да? Що навіть якщо є глибокі, важкі історії, де є багато травми, Але все одно, якщо плейбек робить свою справу, то в кінці перформансу всі відчувають полегшення. Історія про втрату дома, втрату близьких, про неможливість зустрітися з дітьми. Це великі історії, вони торкаються не тільки окремої особистості. Да? В цьому магія плейбека. Що людина, розповідаючи таку історію, вона торкається інших. Тобто плаче не тільки оповідач, плаче весь зал. Да? Але через сценічну дію, через іншу історію, да? Тому що за цією історією буде інша історія. І зазвичай таке історія чіпляє історію, і в кінці ми виходимо в перформансі завжди на надію. Три функції, які ми виконуємо. Acting, healing і uniting. Тобто acting – дія, сценічна, healing – зцілення, вот, і uniting – об'єднання.
Хто? Бахмут, Сєвєродонецьк, Рубіжне. Це все було показано.
Дякую. Дякую за історію.
Всі.
Оплески оповідачці, актору.
Плейбек – це, напевно, що діяльність, яка мені зараз бачиться, яка може корисна для Польщі, для біженців в Польщі, яка особисто мені дає відчуття, що я щось можу більше, ніж якимось технічним персоналом тут в Польщі працювати, що я можу дати щось більше. Хочеться тут робити плейбек, тому що про нього знають мало в Польщі. І от тому варто прийти один раз в зал і подивитися офлайн. І підключитися до цієї спільноти і зрозуміти, що це дуже класна річ, вид таке мистецтва, який працює, гарно працює на об'єднання спільноти, на зцілення.